Як правильно перевіряти машину, бо дуже багато нюансів тут є. Зараз купуємо машину для моєї знайомої. І я прям в процесі покажу, як ми вибираємо декілька машин, перевіряємо і так далі, оформлюємо. Поїхали. Подивились ми першу машину. Перше, що, прийшов турок, хазяїн турок, я зразу знав, що ми її не будемо брати. Чому? От ми підходимо до машини, начебто все нормально, там був Volkswagen Polo на автоматі, гарненька машина. Каже, зроблений тюв. Тюв – це ну, перевірка машини, це як у нас тест, техогляд машина. Зроблений у нас повністю тюв до двадцять п'ятого року. Я прекрасно знаю, я жив напроти гаража, де турки робили машини. І вони мені казали, що вони ці тюви виписують отак, коротше. Перше, що ви маєте перевіряти, це хто власник. І перше, що я в нього попросив, це отака книжка «Техогляд машини». Зараз я покажу, як вона виглядає. Бо це отака книжечка, в ній має бути історія техогляду вашої машини. Все має бути записано. Вже другу машину у турків дивимося, ні у кого немає. Вони кажуть, ну у нас є документ, що тюв пройдений і так далі, а історії обслуговування немає. Треба, щоб завжди, там, де ви берете машину, завжди була книжка з техобслуговуванням. Нема такої книжки, все, до побачення. Це були якісь чорні гаражі, непонятно що. Їдемо дивитись третю машину. От реально бажано, дивіться, коли ви їдете дивитися машину, щоб у вас був друг, знайомий, у якого вже є машина. Бо ми коли дивились першу машину, вона була знята з реєстрації. Що це значить? Що в неї не буде номерних знаків, і вона не може ніде виїжджати. От вона стоїть, де стоїть, і все. І треба інакша машина, щоб можна було зняти знаки, поставити. В принципі, ну взагалі цього не можна робити, бо номерні знаки підв'язані під певну машину і так далі. Але ну при виборі авто, ну вже що робити? Що вам транзитні номера купувати, коли ви не знаєте, купити ви машину чи ні. Тому дуже важливо, щоб була ще одна людина, яка розбирається в машині, або якої хоча б є машина, або якої є номерні знаки. Для того, щоб зняти знаки, повісити на ту машину і приїхатися подивитися, бо ну неможливо взяти машину, коли ти на ній не приїхав, не подивився. Перше питайте, скажіть, будь ласка, можете надіслати фотографії оцього техогляду машини, техпаспорту, техобслуговування машини? Якщо його немає, чи морозяться, ну все, забудьте, вже там щось машини не так. Бо якщо з машиною все добре, ця книжечка буде і все буде окей. А це одну пораду можу дати, якщо взагалі вже ви нікого не можете позвати, треба взяти авто, дивитесь в Ютубі огляд тієї машини, яка вам потрібна, проблемні місця, що там ламається, що треба дивитись. Вам повезе попасти на класного реально німця, який продає свою машину, ви везунчик. Салонами так не вийде, але у вас є гарантія, розумієте? Ми прийшли, купа авто, ми будемо зараз дивитися цей Мерседес, але при цьому є купа інакших авто. Отже, дали нам ключі від машини, і в чому ще перевага автосалонів? Тобі дали ключі від машини, ти на території стій, дивись скільки хочеш. Купляєш у приватної особи, то стоять над головою, дивляться, щоб ти не подивився туди, де не треба і так далі. Давайте ще за авто швиденько, що треба в ньому перевірити. Всі перемикачі, вентилятори і так далі, все світло, дальні габарити, поворотники, всі підогрівачі.